Згідно законодавства, згідно всіх норм, немає жодного порушення, немає жодних моментів на рахунок того, що ми мали би під сумнів поставити будь-які моменти. Знову ж таки, якщо якісь матеріали будуть закуплені за нижчими цінами, ніж вказані підрядником, це все коригується, це все робочі моменти коригування. Тому хочеться, щоб не маніпулювали такими моментами. І саме головне, що, мабуть, я хочу сказати про доцільність цього реставрації даного об'єкту. Одне, про це можете говорити всі, так, вся громадськість може говорити, чи доцільно, чи недоцільно. Це є просто думки, емоції кожного. Для мене, як ректора університету, в якого це є корпус університету, це моя відповідальність, це мої обов'язки. Тому десь мені розказувати про те, що це не на часі, чи доцільно, чи недоцільно, будь ласка, у мене закінчується повноваження ректора через рік, я буду подаватися знову, мабуть. Можете подаватися ті, хто хочуть, і далі можете продовжувати і показати своїм прикладом, як сміливо можна робити під час війни такі зрушення. Тому це не є майно територіальних громад, це не є майно, яке належить всій громаді, це є майно, яке належить державній власності, зокрема нашому університету, і, зокрема, прийняте управлінське рішення про його відновлення. Це на рахунок того. Тому, ще раз повторюю, для когось це просто емоції, думки, висловлювання, а для когось це відповідальність.